ЄС продовжує допомагати усувати наслідки підриву ГЕС. Країни-союзники передають чергові пакети військової допомоги. Тим часом у Данії українських пілотів навчають на винищувачах Ф шістнадцять. А у День Конституції України президенти Литви та Польщі у нашій столиці обговорили загрози теракту на ЗАЕС. Більше подробиць у нашому дайджесті. Україна отримає від ЄС п'ятсот генераторів за шістнадцять мільйонів євро. Про це написали в Єврокомісії. Вони допоможуть подолати наслідки підриву Каховської ГЕС. Потужні електрогенератори використовують для відновлення насосних та каналізаційних станцій.
У рамках екстреного реагування на цю катастрофу ми мобілізуємо наші стратегічні резерви, розміщені у Польщі, щоб доставити п'ятсот електрогенераторів в Україну. Ми продовжуємо співпрацювати з українською владою, щоб надавати екстрену допомогу постраждалому населенню стільки, скільки це буде потрібно.
США надають Україні новий пакет військової допомоги на суму п'ятсот мільйонів доларів. До нього увійшли тридцять бойових машин та артснаряди. Литва відправить боєприпаси, десять Б Т Р та дві пускові установки «НАСАМС» за майже десять мільйонів євро. Австралія ж готує новий пакет допомоги на сімдесят три мільйони доларів. А Польща передасть українським силовикам тисячі автоматів і мільйони набоїв.
Саме цим формуванням ми будемо допомагати дуже конкретно. На цей час найголовніше – це зброя. Незабаром ми почнемо постачати зброю Національній гвардії України, десантно-штурмовим бригадам української поліції та прикордонникам.
Українські пілоти почали навчання на винищувачах Ф шістнадцять у Данії. Вони триватимуть від шести до восьми місяців. Після цього уряд розгляне можливість передати літаки нашій країні. А представник ЄС заявив, Зе Ес У продовжать військову підготовку у Європі і після закінчення війни. Її пройшли вже двадцять чотири тисячі захисників.
Навіть після завершення війни ми маємо продовжувати підтримувати Україну для того, щоб розвивати її оборонні спроможності, як промислові, так і військові. Тож йдеться про довгострокове зусилля. Ми продовжимо нарощувати підтримку для української армії і у цьому відношенні, і в інших. Підготовку мають пройти тридцять тисяч українських військовослужбовців.
Президенти Литви та Польщі відвідали Київ. Символічно в День Конституції України союзники приїхали до столиці, аби провести переговори з президентом Володимиром Зеленським. Серед головних питань – ситуація на фронті, загроза теракту на ЗАЕС та підготовка до саміту НАТО, а також членство в ЄС. Окрім цього, політики разом відсвяткували двадцять сьому річницю ухвалення нашої Конституції.
Разом з президентом Володимиром Зеленським, з цілим українським народом. День Української Конституції так важливий. І ще раз показати всьому світові, що Україна суверенна, незалежна, горда, вільна і такою залишиться.
Так само будемо підтримувати Україну на війни стільки, скільки треба, до перемоги. Це, це таке рішення нашої держави, це рішення таке нашого народу.
У світі стане на один Ермітаж менше. Музей у Нідерландах відмовився від російського патронату через війну в Україні. З дві тисячі дев'ятого року там провели тридцять виставок. Третина була присвячена російській історії та культурі. І лише минулоріч, через тиждень після початку вторгнення, музей оголосив про розрив стосунків із Тескою. Вже у вересні він називатиметься H-Art Museum, а замість російських творів там представлять роботи різних музеїв світу.
Ми вважали, що це було єдиним правильним вчинком. Нам довелося жити з наслідками, але ми з гордістю дотримувались цього рішення. У міру розвитку ситуації в Україні час довів нашу правоту. Ми будемо як музей для музею. Три партнери принесуть нам набагато більше, ніж один.
А ми ж дякуємо усьому світу за солідарність та підтримку. Разом станемо сильніше. Поліна Паламарчук, Сергій Озеров та Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.